Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
І це зустріч на князя Романа. Сьогодні добрий день. З вами Наталка Криничанка і мій гість, архітектор, громадський діяч пан Ігор Подоляк. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день, Христос народився, ще кажуть, до стрітення.
Славити його.
Радий бути у вас в гостях. Думаю, що сьогоднішня розмова буде вільна, тепла і мистецька.
Так, оскільки такі люди є у нас у студії, і ми отак вже попередньо спілкуємося і дійшли до такої думки, що Львів – це не просто місто, це не просто будинки, це не просто вулиці, інфраструктура, що все ж таки справжній Львів, як кожне місто, творять люди, які в ньому живуть.
Ну, мабуть, бачите, як стається. Тобто міста є великі і маленькі. Ось і в містах, як в лісі, ростуть різні дерева. Як Павло Загребельний казав, і великі, і малі, і криві, і покручені, і всілякі. Так? Але ліс є тільки тоді, коли всі дерева є. Тобто місто є тоді, коли всі люди є. Люди є різні, тобто всі соціальні прошарки. І, в принципі, місто є якимсь таким ландшафтом, урбоекологічним сотворенням. Ну і не мусимо переживати за те, що місто є добре чи погане, мусимо переживати тільки за те, щоб воно було добре. Ну, але щоб місто було добре, то мусимо якийсь спосіб виробляти в собі, от у львів'ян і в містян, якесь розуміння цього міста. І від того, як кажуть, найбільше проблем, тому що скільки людей, стільки думок, скільки думок, стільки всіляких висновків щодо містоутворення. І в нас дуже часто так буває, що як людину болять зуби, вона йде до зубного лікаря, а якщо болить печінка, то йде до лікаря, що лікує печінку. А от коли треба щось будувати, то всі знають, як це робити. І від того, що зачасту непрофесійно і некваліфіковано підходять до проблем міста, від того є багато, багато таких моментів, які нас починають турбувати, як наслідки вже після того, що неправильно щось зроблено. Місто, само собою, це є цікава модифікація мистецька, так? Тобто місто має своє серце, свою долю, свої настрої, свою архітектуру, тобто своє обличчя, ну і своїх людей. Ясно, що все це, що я назвав перед тим, залежить таки від людей. Не від влади, не від конкретних осіб, а властиво від цього субстрату, людського матеріалу і від великої душі людської. Якби люди знали, що вони походять від Творця, а не від мавпи, вони би розуміли, що мають душу, а душа може бути одухотворена, тобто і буде розрізняти добро і зло. Кожен львів'янин, а цей львів'янин, я так от по спостереженню, бо я не корінний львів'янин, я приїхав сюди лише в 80-му році минулого століття, от, і живу тут вже більше 30 років.
Тисячоліття минулого.
Ну і століття також. <laughs> Минулого тисячоліття. Люди стільки не живуть, кажуть. Отже, приглядаючись до історії Львова і ходячи по його вулицях, бачачи його атмосферу, ти бачиш, що тут дійсно є нашарування різних і добрих, і недобрих подій, різних добрих і недобрих хронологічних особливостей, але можна сказати однозначно, що все-таки місто формують добрі речі, тому і сьогоднішня розмова, ну, така добра, попри то.
І ви говорили про непрофесійні модифікації, так? І непрофесійний підхід взагалі до творення обличчя. Так? Я вважаю, що це як поганий добрий макіяж, чи там підхід взагалі до оздоровлення. Так? На сьогодні, от чисто мої особисті спостереження, то Львів настільки змінюється не в кращому напрямку, що от, чи вас це не лякає, і тому що зупинити, якщо можна щось змінити в одному вигляді, то забрати оці потворені новобудови в центрі, так, їх не так буде легко зробити, але ми реально втрачаємо цю ауру міста.
Ну, є такі, може, там думки не раз, що дійсно багато втрачається, але Львів і місто, і урболандшафт як такий, він має свої регулюючі функції, які дозволяють навіть після того, як станеться якась катаклізма, відродити його до первинного природнього стану. Тобто, бо тому що таке гарне місто Львів в контексті всієї земної кулі, ну це просто маленька піщинка, маленьке макове зерно. Правда, дуже шкода, що втрачається автентичність міста, тобто і історична, і мистецька, і культурна. Втрачається часом із-за того, що дилетантство як таке, або можна сказати, є таке слово мракобісся, тобто боротьба за якусь новизну в ущерб того, що вже люди зробили, тобто нерозуміння глибини, нерозуміння, тобто відсутність знань архітектурних, відсутність знань культурних, загальнолюдських, Заставляє людей, які впливають на нове лице міста, скажімо так, в лапках, можна сказати, так, вони якби ставляться до того середовища, в якому вони існують, не завжди відповідально. Тобто, а і відповідально вони ставляться не тому, що вони погані люди, а тому, що в них просто бракує знань. Вони не хотіли вчитися. Дивіться, я не закидаю зараз абсолютно ніяких таких ну, особових назв, ось, але Львівська політехніка випускає щороку коло 500 архітекторів. Тобто, ну, це за 20 років, ну, така кількість архітекторів, так, що здається, що це місто мало би світитися, не тільки сіяти. Але і рівень освіти, і якість освіти, і зрештою наші архітектори за кордоном чомусь відбуваються, тобто проєктують і в Сінгапурі, і в Дубаї, і в Канаді, і в Америці, і всюди вони там хороші архітектори, тільки чомусь у Львові от така от проблема, що цілий час чогось бракує. Так якби.
І часом запрошують іноземців, щоб вони практикувалися.
Тобто ми маємо кафедру реставрації і охорону історичного середовища, я не раз називаю це охороною естеричного середовища, тому що кричать вже тоді, коли вже щось там ламається або щось. От сьогодні там проходив, виходжу з церкви Марії Сніжної, так, і будинок органіста. Дивлюся, дах знятий, накрито якоюсь плівкою, тобто, ну, або буде добудовуватися ще один поверх, або так.
Мансарда або ще щось.
Ну, ясно, що в нормальному, цивілізованому суспільстві, принаймні, архітектори би мали знати, що робиться. Повірте, я сьогодні тільки це побачив і думаю, ну цікаво, чи добудують ще 4 поверхи, чи залишать так, як є. Тому що, розумієте, дуже часто за гонитвою щодо оригінальності архітектор забуває про культуру, про власну культуру, він стає дуже агресивним, він не бачить контексту, не бачить середовища, не бачить, як середовище відреагує на його той чи інший нововияв. Тобто інша справа, коли це щось робиться в якійсь такій ділянці, там, ну, чи природній, чи ще не урбанізованій достатньо. Тобто тоді інша справа. Але так, в принципі, ми би мали більше зважати на ті явища, які були до нас. Інакше кажучи, людина складається не тільки з того, що є на цю мить, вона є ще минуле, то, що було колись, тобто це наша пам'ять, це наші традиції, це наша культура. Ну і з майбутнього ми мусимо думати, що ми залишимо після себе, тобто як буде, чи так само буде зручно, якщо поміняється, наприклад, мер у Львові, чи буде Львів таким самим, чи він стане кращим чи гіршим. Тобто не тільки мер має за то дбати, а й ми також маємо його якось спонукати до того, щоб він не стріляв сам собі по хаті, а в якийсь спосіб.
Я думаю, що В архітекторів теж це правило має діяти, що не нашкодь.
Ну, це перше правило, це,
І так, не нашкодь. І часом, от коли проводиш екскурсії чи чуєш інших екскурсоводів, є така, часом люди, гості міста перепитують, і це дуже дивно звучить, особливо коли приїжджає хтось за кордону і говориться, що це от будинок 16 століття. Люди перепитують, а коли він відбудований? Це означає, що люди приїжджають з тих міст, які постраждали реально під час Другої світової війни. Ми знаємо, що Європа практично була, навіть ця ж Варшава була майже вся зруйнована, але вона відбудована. І тому люди дивуються, що у Львові реально автентичні будинки, які мало зруйновані. Тобто можна сказати, що Львову пощастило, або така на ньому є охорона з небес, що простояв Львів і Другу світову війну. І сьогодні, коли ми говоримо про цю страшну руйнацію, так, як так могло статися? Чому? Чому?
ну, ще раз кажу, що це явище некомпетенції. Дивіться, Львів до Другої світової війни, він також був, ну, якби не український, ми знаємо австрійський період у Львові, ми знаємо польський період у Львові, тобто, але в будь-якому випадку ці дві культури, коли приходили до Львова, вони несли за собою європейські цінності, тобто це інакше природнє право, звичаєве право, ну і римське право, так, і між великими там суспільними агломераціями чи між державами якісь домовленості.
І право як таке, взагалі факт права.
І право як таке, і право верховенства, право над законом. Тобто, якщо закон був такий, що він спотворював право, тоді міняли цей закон і старалися, щоб здоровий глузд торжествував, тобто бодай природнє право, щоб торжествувало. Так? Тобто закон, який не мав права бути законом, він відкидався суспільством і приймався новий закон інший. Ясно, що також не все було гладко і не можна казати, там, що 100 років тому люди краще жили чи гірше жили, ніж зараз. Це не етичне порівняння, тому що зараз одні пріоритети, тоді другі пріоритети. Помимо того, якось до війни, до Другої світової війни, ми бачимо, що пам'ятки доповнювалися. Отак, як Старий Завіт доповнився Новим Завітом, тобто наповнився духовним змістом, так само і тодішні пам'ятки архітектури, які були там збудовані в 15-му, 16-му чи пізніше століттях, вони якби не руйнувалися. Хоч Львів також кілька разів модифікувався, тобто якщо ми знаємо, що були колись мури середньовічні, потім ті мури були знесені, також було багато до цього, ну, якби, ну, різних там і критики різної, і таке інше. Тобто і прижилося так, як прижилося, ми знаємо, що люди до всього привикають.
Але навіть за радянських часів, ніби такого тоталітарного часу, Львів теж був збережений.
Ну, хоч так, за радянських часів, розумієте, тобто Це не можна там ставити зараз в якийсь позитив, бо ми знаємо, на чому трималися радянські часи, і ми розуміємо, що і якби це була просто, ну, якби засилля якоїсь одної ідеології, не зовсім людської, так, але помимо того, в інших галузях, та, наприклад, в радянських часах містобудівельна практика все-таки була на високому рівні, і комуністи при всій своїй тупості ідеологічній, так, вони все-таки зважали на спеціалістів, вони розуміли, що місто розвивається комплексно, тобто є інфраструктура, є певні там засади містобудівельні, і це призводило до того, що вони виділяли нові території, на нових територіях будували свої нові міста сонця, а старої частини не чіпали, якби, тобто було глибоке табу. Ясно, що занепадала частина, там так само і не вкладалися кошти, там була друга палка, як кажуть, другий бік палки, другий.
Але на будинку 16 століття не добудовувалися 2-3 поверхи.
На будинку, так, просто не було, ну, був закон, не можна було це будувати, і на тому кінець, якщо хтось закону не вирішував, то якийсь там секретар чи якийсь парторг волюнтарним методом карав за це, і тому це не робилося. Ну і ще була культура, в спадку культура була 30-х років, було багато професорів, які могли виступити і не були за це покарані навіть в комуністичний режим.
Я думаю, відстояти, так.
Я, наприклад, пам'ятаю професора Липку, професора Вензеловича, тобто Базарника Івана, тобто це такі були люди, це колишній архітектор Львова, який я пам'ятаю, коли йшлося про церкву на Богданівці, її, до речі, завалили в 62-му році, зруйнували просто трактором і побудували там п'ятиповерховий будинок, про це мало говорять, але ну, треба буде, напевно, якось відбудовувати, і не тільки ту церкву, а ще декілька церков у Львові. Ось, і, тобто, головний архітектор мало не позбувся роботи тоді, тому що він виступив на якомусь закритому засіданні і сказав, що то не можна валити, бо то церква – це намолене місце. Тобто його там звинуватили, ясно, у всіх гріхах. Ось, тому що церква не являла собою пам'яткою, не була пам'яткою архітектури, це була звичайна дерев'яна церква, ну і ще в 30-х роках мали нову церкву будувати за проектом архітектора Нагірного, але, ну, сталася війна і не встигли.
Я думаю, що зараз якраз час послухати пісню сестер Тельнюк «Місто».
Місто, премісто, прамісто моє, стійбище людське з асфальту й бетону, як там не буде, а все таки є той силует у вікні золотому.
Ось я проходжу і ось я пройду, може, й навік, але справа не в тому, тільки б не танув, як тінь на льоду, той силует у вікні золотому. Скільки душа прориває тенет з моря й суші додому, додому. Там, де у мене є той силует, той силует у вікні золотому, той силует у вікні золотому, той силует у вікні золотому.
Нагадую, що зустріч на князя Романа сьогодні з архітектором, громадським діячем паном Ігорем Подоляком. Коли я говорю про пана Ігоря Подоляка як громадського діяча, то маю на увазі, що він завжди опиняється в потрібному місці, в потрібний час і ніколи не є байдужий до тих подій, які відбуваються у нас. І в якійсь мірі є така зразкова абсолютно поведінка, і хотілося б, щоб більше було таких людей, як ви. Але основне таким проявом для мене особисто це є ваша роль в створенні каплиці всіх святих українського народу пам'яті жертв Скнилівської трагедії. Тобто ви один з перших відгукнулися, і я думаю, як от пішла ця робота, вам не було важко от взагалі встановлення цієї каплиці, проект, наскільки ви перейнялися цією трагедією? Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про ауру міста, про спільноту, то ми повинні бути органічні всі разом, з радощами, з бідою, з трагедією. Тобто не може бути такої розрізненості, можливо, як зараз у нас от іде, що десь війна, а десь забави йдуть, хтось гине, а комусь в радість. Тобто, і от саме оця каплиця, як на мене, вона є такою точкою, збірною точкою от львів'ян.
Ну, Скнилівська трагедія, це вже от більше 10 років пройшло, але вона була первістком і привісницею оцих подій, які зараз відбуваються у нас на Сході.
Я не хотів би чіпати якихось політичних аспектів цієї теми, хотів би зачепити тільки чисто людський аспект. Тобто я був, ясно, що також дуже схвильований цією подією, і я перейнявся тим якось, тобто я не міг зрозуміти, чому в Донецьку гинуть шахтарі, а у Львові просто люди от, невинні, чому це все відбувається, тобто чому цей літак летить над головами людей, чому... І стало питання просто, тобто тодішній ще живий, зараз вже покійний, тобто люди організувалися в час біди. От як минулого року організувалися люди на Майдані, тобто українці мають колосальну вдачу реагувати адекватно на якісь такі катастрофічні виклики.
Спільнота.
Тобто і в часи Першої світової війни отець Нижанківський утворив січове стрілецтво, і в часи Другої світової війни українці зібралися для відстоювання української держави, тобто і в загонах дивізії СС «Галичина», і потім Українській повстанській армії, тобто і воювали ще до 50-го року. І зараз тільки є найменша можливість, щоб відстояти свою волю, українці організовуються, і властиво це треба в якийсь спосіб зауважити. Дуже, дуже мало ми про то кажемо, що ми завжди любимо казати такі, знаєте, погані речі. Я повторю дві такі цитати, які абсолютно не розділяю. Тобто кажуть, що українці згуртовуються лише перед розстрілом, або там, де три українці, де два українці, там три гетьмани, щось таке, знаєте. Але це про українців так говорять. Тобто говорять це не українці про українців, а я завжди кажу, що українці є дуже гарні люди, от, і вони вміють плакати, вміють веселитися, вміють жити, вміють думати, що буде після війни, і думають категоріями миру завжди. От хоч якщо є якийсь агресор, вони дуже добре консолідуються і дають гарну відсіч.
І нам, направду, є чим гордитися, тому що наша історія є такою, що, думаю, багато хто міг би позаздрити.
Маємо і де вчитися, і як вчитися, і можемо ще й когось навчити.
І в кого?
Тобто і в Снилівській трагедії просто звернувся пан Степан, тоді попросив, що Степан Козак, так, попросив, каже, що треба якось вшанувати пам'ять, бо були різні, там казали, щоб стовп поставити, на стовпі написати прізвища, була ідея, щоб закопати пів літака, щоб він нагадував цілий час людям про те, що як вони гинули.
Козак.
Ну, я думав, що треба якось так зробити, щоб люди мали можливість помолитися і раз до року відправити службу Божу за упокій тих, що загинули, що невинно загинули, це невинне убієння, а це такі люди йдуть зразу, кажуть, до Бога.
І навіть чистилище не проходять. Ну, не знаю, як там відбувається, але я в це вірю свято, що невинна людина якби прощається всі її земні гріхи, і тому церква, чи та каплиця, спочатку мала бути церква більше, але на церкву не вистачило ні землі, ні коштів, то побудували маленьку капличку. Ось, але це, я думаю, гарний вихід, тобто екуменічний вихід був такий, тобто всі конфесії там можуть відправляти службу Божу, навіть відправляють почергово, дотепер, до сьогодні, кожної неділі там відбувається служба Божа, і я думаю, що
Так. Але найбільше це є наша пам'ять. І я думаю, що якраз у цей день, страшний день у липні, так, мав би стати якраз днем жалоби для всіх львів'ян. Поки що цього не сталося, і я думаю, що треба ініціювати громаді визнання, це, здається, 28 липня було. От, і ще коротко про обласну програму вшанування пам'яті героїв, якраз Першої світової війни, Другої світової війни. І не знаю, що ви берете завжди за такі проекти дуже, ну, можливо, не престижні, але ваша праця як архітектора з впорядкуванням пам'яток.
я стараюся брати такі проекти, які би могли бути глибокі, на яких треба працювати багато, і, в принципі, ті, які не приносять ніяких, ну, тобто таких, як називається, архітектурних політичних дивідендів, тому що зробити звичайний хрест на могилі, знаєте, там не треба якогось великого архітектурного хисту, але, в принципі, треба мати добру підготовку для того, щоб це все провести, тому що провести і здійснити, вірніше, тому що архітектура – це не тільки те, що ти намалюєш, або твоє мистецьке розуміння якихось речей, а це і мистецьке розуміння тих подій, які відбуваються в світі. Ти контактуєш з тими людьми, які є конкретними дієвими особами в цьому економічному, якби, чи антиекономічному середовищі, тому що завжди.
І сьогодні ви сьогодні якраз виконуєте цю програму. В які це цвинтарі?
Так, робимо цю програму, тобто ми вже поставили 103 хрести на могилах воїнів УПА по цілій Львівській області, тобто це програма Львівської обласної ради, її вдалося в якийсь спосіб відстояти ось уже другий чи третій рік, правда, завжди на це нема коштів, тому що з відомих причин.
Дивно, що треба відстоювати такі речі.
Але 100 років, розумієте, тут така ситуація, 100 років хрестів не було на могилах січових стрільців, наприклад, в Стрию. Тобто це найбільший цвинтар, тому що там був шпиталь ще військовий. От і ми знаємо, що в Стрию зароджувалося січове стрілецтво. Отцем Нижанківським були утворені перші загони, тобто потім вони переформувалися в Українську Галицьку армію, там ще з Української Галицької армії похоронення є. Тобто, і ми хочемо відновити цей цвинтар, цвинтар так само в Лисовичах, це на кордоні Львівської і Івано-Франківської області, а також ще є Деякі поховання по інших цвинтарах січових стрільців, тобто, а також забуті могили, які люди пам'ятають, вони зараз вносяться там в пам'ятки, і та в такий спосіб, принаймні, мусить душа бути відмолена.
І хочеться тільки вам подякувати і нагадую, що зустріч на князя Романа сьогодні була з архітектором, громадським діячем Ігорем Подоляком. І з вами була Наталка Криничанка. Дякую.
Дякую за увагу.